Усім привіт! І це вже друга частина про нашу подорож. В ній ми поїдемо до Львова і покажемо вам, як це було. Приємного перегляду. Світло не дуже, і я нічого з цим не можу зробити, тому що воно тут тупо жовте. Ось, ну якось так. Я думаю, що в принципі так нормально буде дивитися, а я зараз обираю, що я одягну завтра Лії. Вірніше, я вже знаю, що я завтра одягну. Вона буде одягнута в ось ці туфельки. Ну, я не знаю, що я буду їх одягати, але ось це платтячко і пов'язочка, це сто відсотків вона завтра в цьому буде. Вона завтра гарненько гуляти по Львову. Ось. Я хочу зараз одразу переодягти, щоб завтра зранку вже цим не займатися. Ну що ж, ось ця пов'язочка виявилася великою, тому я Лії, Лії одягла ось цю. В принципі, нормально. Ось.
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
Слухай, так воно м'ягеньке, не є таке тверде. Бозі, мучають тебе на сонці. Ну, слухай. М'ягеньке. Може, вай, вайбером мене хочеться що? Давай, мені скинеш, добре? Добре.